Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще шістьох захисників. У Ковельському районі вбивство посеред ночі. У Луцькому районі трапилося дві Д Т П через п'яних водіїв. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні з російськими окупантами загинув уродженець села Доросині Луцького району Василь Семера. Герой проживав у селі Зоря Рівненської області. Захисник пішов боронити Україну в перший місяць повномасштабного вторгнення. Проявивши мужність та відданість на полі бою, він загинув другого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Окрім того, страшна звістка сколихнула і Ківерцівщину. На війні з окупантами загинув воїн Андрій Козирак. Захисник був мобілізований до Збройних сил двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року. Старший солдат Козирак Андрій загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність другого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час мінометного обстрілу вогневої позиції в районі населеного пункту Берестове Харківської області. А четвертого травня на Харківщині загинув дев'ятнадцятирічний студент Луцького педагогічного коледжу Максим Відринський. Минулого року, закінчивши третій курс, юнак перевівся на дистанційну форму навчання і пішов добровольцем захищати свою країну. Також стало відомо, що, обороняючи Україну від російських окупантів на Авдіївському напрямку, загинув герой з Волині Олександр Машлай. Відомо, що захисник воював у складі двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Олександр Машлай боронив Бердичі Очеретинської громади Покровського району Донецької області. Герой загинув вранці у середу сьомого травня. Крім того, на війні загинув житель села Вербка Сергій Віннічук, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Герой загинув другого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Зі скорботою та невимовним болем повідомляє про героїчну загибель захисника України і Улицька громада. У боротьбі з ворогом загинув воїн, молодший сержант Петро Вакулінський, житель села Жорнище, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Він з перших днів повномасштабної війни до останнього подиху боронив рідну землю від російських окупантів, боровся за свободу та незалежність батьківщини. Загинув герой від отриманих поранень сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час мінометного обстрілу по позиції поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області.
Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Далі про подію, яка шокувала буквально усю Волинь. У Ковельському районі шостого травня близько четвертої години ранку трапилася моторошна трагедія. Як повідомили у поліції, до жителів одного з сіл проник двадцятисемирічний місцевий мешканець та розпочав конфлікт з власником оселі. Все переросло у бійку, під час якої непроханий гість завдав кілька ударів ножем п'ятдесятисемирічному волинянину. Той помер до приїзду швидкої, яку викликала його дружина. Нападника затримала поліція. За скоєне йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. У Ківерцівській громаді на Волині на місці пожежі знайшли тіло чоловіка. Як повідомили рятувальники, сьомого травня о першій сорок ночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні у селі Сокиричі. Під час гасіння вогню було виявлено тіло власника тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння власника. Не обійшлося на Волині і без автопригод. шостого травня пізно ввечері у Рованцях водій авто наїхав на велосипедиста. тридцятивосьмирічний чоловік отримав травми, його ушпиталили. Керманич з місця події втік, однак поліцейським таки вдалося його розшукати. Виявилося, що він був у стані алкогольного сп'яніння. А п'ятого травня близько опівночі у селі Городище, що на Ківерцівщині, автомобіль «Пежот» збив тридцятивосьмирічного місцевого мешканця. Далі – увага! Виявилося, що за кермом автівки була шістнадцятирічна дівчина, яка ще й втекла з місця Д Т П та за декілька кілометрів не впоралася з керуванням і злетіла у кювет. Вона теж була на підпитку. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. На Волині в автівці тридцятивосьмирічного чоловіка, яку зупинили для перевірки, виявили автомат, набої до нього та дві гранати із запалами. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Камінь-Каширського районного відділу поліції. Відомо, що сталося це біля села Нуйно. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Зазначаю, що чоловік добровільно видав автомат А К сімдесят чотири, а поліцейські вилучили сто двадцять одну одиницю набоїв до нього. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористичні війська продовжують руйнувати мирні українські міста і села і вбивати українців. Так, вранці сьомого травня окупанти обстріляли з артилерії Нікополь Дніпропетровської області. На місто також було спрямовано дрон «Камікадзе». У результаті атаки ворога було поранено жінку.
Також російські війська завдали двох авіаційних ударів по Комишувасі на Запоріжжі, внаслідок чого поранено чоловіка. Окрім того, двоє дорослих і дитина дістали поранення в результаті російських ударів керованими авіабомбами по житлових будинках у селищі Борова на Харківщині. Це сталося увечері шостого травня. Контррозвідка та слідче ес бе у зірвали плани еф ес бе із ліквідації президента України та інших представників вищого військово-політичного керівництва держави. Реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрили Служба безпеки України за сприяння керівництва управління державної охорони. До складу мережі, діяльність якої еф ес бе курувала з Москви, входили двоє полковників управління державної охорони, які зливали секретну інформацію ер еф. Так ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із завдань агентурної мережі еф ес бе був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу держави в заручники, а згодом його вбити. Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову ес бе у Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Підозрюваним обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Фігурантам тепер загрожує довічне позбавлення волі. Тіла українських чоловіків, на жаль, продовжують знаходити у Тисі. Впродовж дня шостого травня на Закарпатті, неподалік від кордону з Румунією, з річки Тиса дістали тіла трьох потопельників. За інформацією Держприкордонслужби, спершу про страшну знахідку у воді прикордонників відділу Яблунівка Мукачівського загону повідомив місцевий рибалка. По прибуттю на вказане місце наряд зафіксував перебування у річці тіла людини без ознак життя. Також викликали співробітників Нацполіції та Де Ес Ен Ес. Тіло дістали з води. Загиблим виявився двадцятивосьмирічний житель Івано-Франківщини. Пізніше цього ж дня нижче за течією від кордону було виявлено ще два тіла чоловіків. Один із них – двадцятирічний житель Сумщини. Особу іншого поки не встановлено. На території Саксаганського Те Це Ка Кривого Рогу раптово помер військовозобов'язаний. У військкоматі стверджують, що в нього стався епілептичний напад. Була негайно викликана швидка медична допомога, до прибуття якої військовозобов'язаному надавалася домедична допомога. Водночас, як пише Громадське, донька померлого чоловіка заявила, що в її батька не було епілепсії, а помер він начебто через побиття з боку працівників Те Це Ка. Нині за фактом смерті чоловіка тривають слідчі дії правоохоронних органів.
шістдесят три відсотки опитаних українців вважають, що Українська православна церква Московського патріархату повинна бути повністю забороненою в Україні. Ще двадцять відсотків виступають за дещо м'якший підхід, що не передбачає повної заборони, але пропонує встановити державний контроль та нагляд. Про це йдеться в опитуванні Київського міжнародного інституту соціології, проведеного на замовлення громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум». До слова, у грудні дві тисячі двадцять другого року заборону У П Ц М П підтримували п'ятдесят чотири відсотки опитаних, а у травні дві тисячі двадцять третього року цілі шістдесят шість відсотків. І до новин світу. У Москві сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася так звана інавгурація російського царя і кривавого диктатора Владіміра Путіна, який фактично перебуває у владі з двохтисячного року і зможе правити країною ще шість років. На початку своєї промови Путін подякував росіянам та своїм солдатам-окупантам, які воюють проти України. Відео опублікували пропагандистські ЗМІ Р Ф. Очільник Кремля запевнив, що Росія підтримуватиме стосунки з іншими державами і сказав, що нібито не відмовляється від діалогу із Заходом. До слова, декілька держав Є С відправили своїх представників для участі у церемонії так званої інавгурації Владіміра Путіна. За даними ЗМІ, йдеться про Францію, Угорщину, Словаччину, Грецію, Мальту та Кіпр. У Міністерстві закордонних справ України раніше заявили, що Україна не бачить правових підстав для визнання Владіміра Путіна демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації. У залі в місті Катовіце, що у Польщі, де сьомого травня мало проходити виїзне засідання уряду Польщі, виявили пристрої, схожі на засоби для прослуховування. Як повідомляє «Європейська правда», про це повідомив речник міністра-координатора спецслужб Яцек Добжинський. Відомо, що пристрої виявили під час рутинної перевірки перед зустріччю, як того вимагають протоколи безпеки. Ізраїль уночі сьомого травня атакував цілі Хамас у Рафаху на півдні сектора Гази. Це сталося через кілька годин після того, як Хамас оголосив, що прийняв єгипетсько-катарську пропозицію про припинення вогню. Про це повідомляють Армія оборони Ізраїлю, а також The Wall Street Journal і Reuters. Цим наступом Цахал хоче створити військовий тиск на Хамас, щоб досягти прогресу у звільненні заручників. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!